І сьогодні ми поговоримо про те, чому утворюються тромби і що треба зробити, щоб цього питання уникнути. І тромби утворюються лише з двох причин, класика, так? Перша причина – це загустіння крові, тобто зміна її фізіологічної структури, і друга причина – це порушення еластичності стінок судин. Небезпека тромба полягає в тому, що коли він утворився, він в будь-який момент може відірватися і подорожувати по крові. І сама небезпека полягає в тому, що він може перекрити приток крові або до серця, або до головного мозку. А ця функція тромба може привести до летального наслідку. Тому, якщо у вас є варикозні проблеми, тромбофлебіт, атеросклероз, тромбоз глибоких вен нижніх кінцівок, тож на що треба звернути увагу, щоби собі допомогти? Перше – це об'єм води, який ви п'єте. Необхідно розпоїти ваш організм, навчити його пити воду, і ця вода допоможе зробити кров тої консистенції, яка потрібна організму. Подбайте про те, щоб у вашому раціоні було достатньо часника. Це дуже корисний продукт, який допомагає справитися з тромбами. І продукт номер 2 – це буряк. Буряк не тільки допомагає розріджувати кров, а ще й позитивно впливає на еластичність судин. Це один із продуктів, який покращує роботу кишечника і покращує його перистальтику. Один із наслідків того, що людина не п'є воду, є ще закрепи. І якщо в людини є закрепи, вони дуже негативно впливають саме на тромбоз. При закрепах піднімається внутрішньочеревний тиск, що призводить до венозного порушення відтоку крові. А це, в свою чергу, призводить до застою крові і тромбоутворення. І продукт номер 3 – це кисломолочні продукти. Кисломолочна продукція забезпечує, відновлює, покращує мікрофлору кишечника. Вони попереджають попадання в кров токсичних речовин, які мають виражену тромбоутворюючу дію. І не забувайте про жири для еластичності судин. Сюди відноситься група жирів омега. Сюди буде відноситись жирна риба, а також олія. Обов'язковою умовою олія повинна бути сирого, холодного віджиму, тобто жива. Ну і, можливо, ви пам'ятаєте, як риб'ячий жир колись давним-давно давали просто для профілактики. Відновіть ці знання і вживайте його.